Віртуальна мандрівка оригінальними бібліотеками світу, змагання за звання найкращого бібліотекара та ознайомлення з новими надходженнями літератури далеко не все, що чекало на студентів бібліотечного відділення Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Родзинкою зустрічі став арт-тренінг «Кохання. Знайти і не втратити», учасниці якого провели час у компанії психолога-арт-терапевта.
Вправи, які ми робили, повністю розкрили наші, наше буття, наші емоції, те, що, що ми відчували, ми вже ми розкрили. Загалом, я думаю, це найкраще, що зі мною відбулося цього дня.
По натурі я замкнута людина, але на цьому тренінгу побачила, що інші дівчата відкриваються, і я трошки привідкрилася.
Взявши до рук пензля, простеливши перед собою аркуш паперу та обравши фарби, кожен міг дати волю своїй фантазії, а згодом дізнатися кілька цікавих фактів про себе. Сприяли творчості дружня атмосфера, спокійна музика і, власне, сама читальна зала бібліотеки, яка виявилась ідеальним приміщенням для проведення арт-терапії.
Однозначно, це має бути спокійна якась атмосфера, це має бути освітлене приміщення, це мають бути е, якісь е, інструменти, прилади, тобто це мають бути фарби, щоб можна було водичку набрати, щоб можна було е, гарні взяти якісь папери більшого чи меншого формату.
Всеукраїнська акція «Ніч у бібліотеці» покликана залучити якомога більше юних користувачів. Також за допомогою таких зустрічей бібліотекарі демонструють, що їхня діяльність спрямована не лише на зберігання і видачу на руки книг.
Бібліотека в даний час не лише книги, це і інтернет, і різні масові заходи. Це місце навіть для спілкування між собою.
У необхідності проведення подібних заходів переконують і самі студенти.
Думаю, що їх потрібно проводити, адже вони нам дають більше інформації про бібліотеки світу, про їхні фонди. Ну, адже ми самі вчимося на бібліотекарів, і нам ця інформація потрібна у подальшому своєму житті, адже ми будемо працювати у бібліотечних установах.
Насиченість програми, веселі конкурси та психологічний майстер-клас стимулювали бажання відвідувати подібні заходи в бібліотеці частіше. Проте на майбутнє студенти висунули свої пропозиції.
Інформація була трішки сухою, хоч там фотографії були цікаві. І ще щодо тренінга, він мені був дуже короткий. Я думала, буде ще якесь продовження і нам відкриють ще щось нове, саме про стосунки між чоловіком і жінкою.